Мого діда було заарештовано в тридцять третьому році. В тридцять треть, в, в, найперше в тридцять першому році його заарештували, але потім випустили без, як, з пораженням в правах.
Мгм.
Це був, був такий, ну, тоді було
З обмеженням. З обмеженням прав, ну, не міг
Ні,
пораже,
голосувати.
треба, треба як воно було, то як називалось так, да.
пораженці, так їх називали, і, і, і він не мав права жити з сім'єю, а сім'ї було чотирнадцять дітей. І вижило, померла моя бабуся, померли, померли з нею семеро братів і е, сестер, і скільки я, коли приїжджаю на Вінниччину, коли приїжджаю на могилу до своєї бабусі, то мені буває моторошно, тому що я не знаю про неї нічого, нікому було розповісти. Батько був маленький, маленькою дитиною в тридцять три роки, а він з п'ятдесят п'ятого року, з двадцять п'ятого року народження, в тридцять третьому він ще нічого не міг запам'ятати. Він запам'ятав, що в нього були брати, і коли він там приходили якісь свята совдепівські, то він закривався в, в, в якійсь стодолі на сіні, брав пляшку і все, і все, я чула, як він перераховує Іван, Павло, Петро, щоб, щоб запам'ятати оці імена, щоб згадати. Він вже не пам'ятав обличчя, він вже не пам'ятав, не пам'ятав, якесь тільки казав, що батько, єдиний спогад про батька в нього був, що батька звали Язором, а він, а в селі Жора, ну так називали. І він казав, що Жора, біжи, я тобі сонце приніс. І, і, і показував на окрайчик хліба він приносив. Показував, він такий тонесенький був, і сонце просвічувалося, крім, крім цих окраєць хліба. А батько плакав і казав, я не, я не хочу, щоб було сонце, я хочу, щоб була ніч, я хочу, щоб був такий хліб. Ці, ці люди, вони, наші батьки, вони пережили, вони пережили жах, як в Еклезіаста, і називався він повним знанням. Це те, що мені бабуся розповідала, це по матері вже, бо, бо ця бабуся померла в тридцять третьому році, і я так і не знаю ні, ні імен, тому що коли помирала мати, з неї помирала пам'ять. Я завжди себе, коли я біля, біля пам'ятників голодоморів, я завжди приглядаюся, чи є там, якщо жіноче ім'я є, навіть якщо воно, вона померла від голоду та в тридцять четвертому році чи пізніше, То, то вона, вона могла передати, вона згадувала, так як мій батько згадував, вона могла передати пам'ять про своїх дітей. Коли мати гинула, втрачав, втрачався ціла, цілий ланцюг нашої, нашої пам'яті. Яку сім'ю, яку родину б мала, як радісно цвіли б мої сади, мої бабуні лагідно хви, старіли, і ця ріка ніколи б не зміліла, бо цього не дозволили б діди. Та я б тоді і відчаю не знала на цих тривожних крижаних вокзалах, де вже ніхто не жде мене назад, і не було б в оселі злої пустки, лелеки би гніздилися в капусті і підкидали нових немовлят, а на весіллях би гули оркестри, кружляли б у танку брати і сестри, вуйки лукаво б морщили б лоби, якби не зупинились вічні жорна, якби не темна ніч голодомору, якби всі якось вижили, якби.